Кажуть, у людини в світі є дві радощі. У юності піти з дому, а в зрілі роки повернутись додому. Ось понад річкою Удаєм село Леляки, чи то від лелеки, соняшного птаха тотема, чи то від Леля, юного бога любові. Це материзна моя, тут я ріс. Я зрозумів, життя є дім, а дім має бути теплий, затишний. І тоді Бог не залишить мене на призволяще. Тепла хата, добре вродила земля цього літа. Чому ж мені цуратися Бога? Ні в якому разі. Боже теж не цурається земного. Усе поєднане, без зайвини і без нестачі. Так, але поки родить земля, поки є де жити. А коли вигнали з дому, з церкви, з монастиря, у двадцятих роках безпритульні ченці ходили по селах і благали добрих людей зберегти монастирські ікони до кращої пори. Отак цей образок святого Миколая з Густинського монастиря потрапив до нашої родини. Стою на верховині могутньої таємничої гори Холодниці у центрі літописного Варина. Немало таких городищ на Чернігівщині, землі, яку наші предки лагідно називали Сіверія. Тут понад шість тисячоліть тому розпросторилась легендарна країна оріїв-хліборобів Варна. Лишилося від тої прадавньої пори духовного життя наших предків-сонцесповідувачів тільки священні наймення – гір, Вара, Ладина, річки Удай, села Леляки. Але де ж тепер ті річки й гори, веселі села і люди в них раді й веселі?
Вы едете полями, кругом хлеба, кругом деревня на много десятков верст. Все серо, грубо, бесприветно. Так описував вісімдесят років тому свою подорож по тихим обителям російський релігійний філософ і письменник Василь Васильович Розанов. И среди этой буквально пустыни, культурной и исторической, горит яркая точка истории, цивилизации, духа, забот самых отдаленных, воспоминаний самых древних. Ось що розповідає знаменитий густинський літопис. У тисяча шестисотому році з Києва на Прилуччину вирушили монахи Йоасаф, Єфимій і Геннадій. На Удаї вони облюбували затишний острів Густиню, оточений з усіх боків річкою, з чистою і смачною водою, густим і високим, як ліс, очеретом. На тихому плесі виблискували під сонцем білі, як сніг, лілеї. В прибережних плавнях водилася сила-силенна неполоханого птаства, річка кишила рибою, та ще й острів заріс густим лісом. Це місце було справді райським куточком. Свідомо податися у ці хащі, на цей дикий острів. Навіщо? Мабуть, усамітнення є такою ж великою вічною потребою людини, як і життя серед людей. Безгучність, мовчазність. Та це ж рай духовний, ліс, океан чистого повітря, схід сонця. Та це ж злагода душі. Заради цього людина й тікала від громади. Потреба стомленої душі, самотність, природа, монастир. Знову згадується Розанов. Монастыри – это те первоначальные островки среди языческого древнего океана, которые, спаявшись, сплотившись, и образовали материк церкви. Прибавим к этому, что из монастырей ни в древние, ни в новые времена ни один не был административно основан, властительно учрежден, а все они возникли свободно, лично, из какого-нибудь подвига старца, из биографии святого. Таким образом, даже как-то и в голову не может прийти кому-нибудь посягнуть на это сердце церкви, свободно бьющееся.
Ось нарешті й дістався я святого місця. Саме тут, саме з цього місця Тарас Шевченко тисяча вісімсот сорок п'ятого року малював Миколаївську браму. І теж не в кращі часи. Раніше монастир від занепаду охороняли численні універсали гетьмана Богдана Хмельницького. Через цю браму проходив кожен козак, повертаючись із походу, дарував монастиреві коштовності. Кожен віруючий прагнув побувати в густині. Не вберегли святині, не оборонили своєї духовної волі. І тільки стародавня криниця, як і чотириста років тому, живить людей чистою водою біля Троїцької церкви. У тисяча шістсот сороковому році посеред монастиря, де розпочалося будівництво нової дерев'яної церкви, було урочисто поховано тіла трьох мучеників-немовлят, забитих татарами при дорозі. І саме над їхньою могилою спорудили вівтар Святої Трійці. Зараз важко уявити, яка ж то краса була в нашому краї, що зачарувала аж арабського мандрівника. Бо не величний іконостас Софії Київської, ні Печерський, обидва вони не можуть зрівнятися з цим найдосконалішим іконостасом.
И женитьбе на совет нечестивых.
Наприкінці сімнадцятого століття гетьман Іван Самойлович на місці згорілої збудував кам'яну Троїцьку церкву. Гетьман Іван Мазепа спорудив кам'яну Успенську церкву з трапезною, келейною і пекарнею. А коштом Дмитра Горленка зведено високі цегляні мури навколо монастиря, побудовано кам'яні надбрамні церкви Миколаївську і Петропавлівську. В монастирі була солідна на той час бібліотека, свій архів, школа, велися історичний і монастирські літописи. У церквах було зібрано безліч ікон, і серед них сяяла чудотворна ікона Іржавецької Божої Матері. Отак у другій половині вісімнадцятого століття на Прилуччині виник і сформувався визначний ансамбль споруд у стилі українського барокко, чи не найкращий в Україні. Густиня була осередком духовності, культури на лівобережжі. Та недовго тривав розквіт. Імператриця Катерина Друга своїм указом тисяча сімсот вісімдесят шостого року позбавила Густинський монастир усіх його володінь, а потім і зовсім ліквідувала. Півстоліття стояв примарою серед розкішної природи монастир-мученик.
Тривогу підняли наші земляки, зібрали кошти серед населення, поволі почали відбудовувати церкви. Але як? Першим ділом знівечили все, що нагадувало українську окремішність. Старовинні іконостаси і козацькі ікони замінили новими, замовленими у Петербурзі. У головній Троїцькій церкві знищили портрети князя Вишневецького і гетьмана Мазепи, засипали родовий склеп Горленків і Самойловичів. Отак убивали нашу пам'ять. Та все ж Густиня з кожним роком кращала, чарувала око своєю тихою красою, знову стала місцем прощі, святим місцем. Страшно, если пожар, если разграбили ужас, но всего страшнее, когда кончилась любовь. Люди ходят ненужные друг другу. Ой-ой-ой. А после пожара обнимутся и начнут строиться, ограбленные опять начнут собирать в кучу. Только где кончилась любовь, уже ничего не начнут. И легкий ветер, самый легкий, разнесет похолодевшую золу. Плачь, бедный человек. Дісталось лихо й до святої Густині. Спочатку від монастиря забрали всі його угіддя, пограбували налагоджене господарство, потім підселили до ченців дитячу колонію. А далі ченців зовсім розігнали. І пішли вони блукати по селах.
П'ять років тому мені вдалося побувати у склепі Воскресенської церкви, де серед інших, за словами Шевченка, поховано вічної пам'яті достойного князя Миколу Григоровича Рєпніна. А там поховальні ніші відкриті, пограбовані, а в нішах зберігали буряки, картоплю для перестарілих і душевно хворих жінок. Такий тут був інтернат. О, монастырь, монастырь, божественное учреждение! Сколько ты доставлял отрады благоговейному человеку, находившему в тебе высшее образование духа и убежище от мира самое надежное. Теперь ты похоронен, но не похоронены искатели жизни твоей. Жажду жизни духовной не заглушит окрик толпы, ее не затмит прогресс времени. Легковесность наших суждений о монахах не вина, а, вероятно, наша общая беда. Мы не знаем совершенно внутренней жизни монастыря, а догадки наши часто являются шагами в ложном направлении. Когда предполагаешь, что причиной ухода той или иной послушницы из мира были крушение надежд, житейские несчастья, обездоленность, то становится жаль ее, хочется ей сострадать. Но когда видишь, с каким воодушевленным и просветленным лицом она молится Богу, работает, то становится жалко себя. И думаю, в тот момент она, кроткая монахиня, сострадает мне, неспособному разделить с ней возвышенных чувствований. Монашество, нельзя его отрицать. Это великий факт, мирообъемлющий, всегда побеждавший, может быть непобедимый. Зауважу, жіночий монастир почав існувати під час Вітчизняної війни з дозволу німецької влади. Він проіснував аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. А потім на його території був будинок перестарілих, згодом інтернат для душевнохворих жінок. Монастир закрили знову. Гадали, що на цей раз остаточно. Майже через сорок років почало відроджуватись монастирське життя Густині. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року тут оселилися черниці на чолі з матушкою Вірою. Вони самотужки довели до ладу Воскресенську церкву, де був освячений престол, і почалася служба Божа.
Дорогий владико, в ці радісні хвилини прийміть цей святий хліб як символ миру, любові і сердечної поваги. Ласкаво просимо вас до нашої святої обителі.
Я дуже рад, що Господь нам помог зустрітися тут, на цьому святому місці, де довго мовчали і дзвони, і голоса, славящі Бога. Замерле місто, но воскресло воно. Монастир, дорогі, превишає усе на землі. Народ ночою спить, відпочиває від трудів своїх, а ми охраняємо їх молитвою.
Охраняється у монастирі молитвою весь род чоловічий. Тому я рад, що сьогодні я сюди прибув і буду молитись у місті з вами, щоб це святе місце було джерелом великих милостей Божих і великих радостей для всього люду, який буде сюди приходити і в місті з монашествуючими молитись. Хай Бог благословить вас всім добром, здоров'ям, добробутом, радості і щастям, і кріпить вашу віру, і приумножить вашу любов до Бога і до ближніх. Амінь. Храни вас Бог, матушка.
Благословим гряди во ім'я Господнє, святий владико.
Боже, який.
Не буду приховувати, я по-справжньому щасливий, коли відкривається ще одна сторінка славної історії монастиря. Поруч з Густиною, на околиці полкового міста Прилуки, у козацькій старшинській родині Горленків, ріс білявий сірокий хлопчина. Купався в чистому Удаї, ходив із матінкою до монастиря в Густиню. Далі вивчився, став духовним навчителем інших, усього себе віддав служінню своєму народові.
І став цей великий українець, святитель і поет Яким Горленко, знаменитим російським святим Іоасафом. Єдиний з прилучан сягнув висоти духа, якого тільки спроможна сягнути людина. Над Удайським плесом здіймається прозорий туман. Над густинею спускається вечір. За ним тривожна ніч, а потім прийде умитий чистими росами ранок.